Всім привіт! Це друга серія мого челенджу від прищіпки до авто. І сьогодні я вийшов вже другий день поспіль, щоб продовжити свій челендж. Погодка сьогодні краще, тому я сподіваюся, буде більше обмінів, ніж вчора. Так, перший підхід за сьогодні, я йду. Я на хвилинку буквально вас переб'ю. Я роблю челендж від прищіпки до авто. Я розпочав його сьогодні.
Ми якраз за авто.
Ми тільки за авто.
Серйозно? За авто? Але без прищіпки. Вчора я почав, у мене от відбувся перший обмін на такий брелок, який світиться. Я підійшов до вас, щоб саме запитати, чи, можливо, у вас є щось трішки більш цінне, ніж цей брелок. І ви...
Давай дамо дві штуки.
Кого?
У нас є дві грушечки з кіндера.
Да.
Дві ігрушечки з кіндера? А можна подивитись?
Да. Да. Або собачий смаколик.
Собачий смаколик. Ну, це звучить прикольно. До речі, у мене є собака, тому я б, можливо, навіть погодився, якби це не був челендж. А так, у мене головна мета – це
Така ігрушка і
Отаке, ви знаєте?
збирати те, що буде більш цікаво і більш цінне.
отака ігрушка.
Угу.
Дві однакових повторки.
Я не думав, що це буде так складно навіть <laughs> іноді обирати. На олівець можна надіти?
Да, або на кабель.
Опа! Ну ладно, переконали. <laughs> Переконали.
Вам це все давати?
Да-да-да.
Все, смачного. <laughs> Будь ласка.
Дякую, дякую дуже. Да.
А можна ваш TikTok?
А де вас можна знайти?
Знайти? Ну, TikTok я ще не створив, але створив.
Ага, отак.
YouTube є.
А,
У нас є TikTok, ми можемо вам зробити рекламу.
Серйозно, у вас є TikTok?
да.
Прикольно. Ну, давайте, давай.
У нас 7 тисяч.
7 тисяч? А я...
А у вас 0.
Ну, у мене 0.
Вам
Все, дякую дуже.
До побачення, тихої ночі.
Вам дякую.
Ну, прикольно.
Тримач для кабеля.
Можна шукати тепер пару. От, і ще смачненьке буде. Да. А це я можу сам з'їсти. Ну, я не буду, ладно, обережно, самокат. Дуже символічно те, що другий день поспіль вже перша спроба от так виходить вдала. Знову, тільки підійшов, одразу обмін, ще й такий прикольний достатньо. Тому подивимось, як далі. Сподіваюся, сьогодні буде більше, ніж один обмін. До того ж, погодка сьогодні трошки краще, тому ходімо. Так, я позаду побачив пару, і мені здається, це якраз буде дуже актуально спробувати. Добрий вечір. Роблю обміни з людьми, які можуть дати щось більш трішки цінне. От наразі у мене є такі два милі брелочки, іграшки, можна так сказати. Вони, можливо, у вас щось є, на що б ви хотіли обміняти?
Компьютер, но я менять не буду.
<laughs> Ну, комп'ютер, да, звучить.
<laughs> Не очень выгодно. Тут быстро придешь тогда <laughs> к машине или куда ты идешь.
<laughs> Да, швидко прийду. Ну, добре, я спробував.
Ну да, счастливо.
Тоді гарного вечора. Дякую. Дівчат, привіт. Одну секундочку. Я роблю челендж від прищіпки до авто. Що ви б могли обміняти, якщо у вас є таке бажання?
Хм.
Ти з портфелем <laughs> кіндер.
Ну, кіндер я завжди хочу.
Так, момент істини, можливо, щось вдасться.
Та якщо я слоніка вам віддам? О.
Що за слонік? Ух. Слонік.
З шкіри таке.
Можеш навіть не намагатися, Лев, тут його не буде видно, він чорного кольору.
Да?
Шкіряний слоник.
Да.
Угу.
Це брелок чи що?
Ладно, давай можна підсвітити, щоб показати.
Да.
Ну, виглядає стильно. Стильно, до речі.
А можеш його покрутити?
<laughs>
Ага.
Давай ли?
Да.
А тобі буде не шкода його?
Ні.
Слухай, слоник виглядає прикольно. Напевно, да.
Да?
Я готовий зі свого боку. Якщо ти готова, то давай обміняємось.
Ну давай.
<laughs> Ура! <laughs>
Все.
Я да, торжественно віддаю і забираю слоника.
Пойде?
Дуже дякую. Що, сподіваюсь, це приведе мене до успіху. Дякую, дівчата, і гарного вечора тоді.
І вам успіху теж.
І вам.
Дякую. Я не міг не підійти до вас, бо тут студія зі світлом. Я роблю челендж від прищіпки до авто. Ти навіть не будеш пробувати, да?
А я знаю, що на челендж просто.
Да? Ну окей, ладно. Добрий вечір.
Ось прямо у тебе написано ось.
Я роблю челендж від прищіпки до авто, щоб ви захотіли обмінятися.
Кіткат не хочете?
Кіткат?
Да.
Ну, кіткат, напевно, ні.
Пробник духов.
<laughs> Пробник духов.
Жіночих. Сертифікат проходження по медицині. Якомусь.
Цікаво.
А в мене більш нічого нема.
Угу. Ну, вибір ви мені запропонували.
Можеш мені посвітити?
Ага.
Карандаш для губ.
Карандаш для губ.
Візитка гармонії здоров'я.
<laughs>
Таня, ну ти. Блін, у мене нова сумка, у мене взагалі нічого немає.
Салфетки.
Якби у тебе був чемодан, то ти ще більше би запропонувала, да?
Шарф. Ну, шарф не віддам, ні. А слівки лінівки хочете?
Ну, на цукерки він не хоче. У мене є
Ну, більш нічого немає.
Ну, не те, що я там проти цукерок, ні.
брендована ручка. Так.
Просто,
На щось цікаве.
Ні, у мене більш нічого немає.
ну, мені здається, цей слоник, ну, вартує уваги, да?
Да, дуже хороше. Дуже хороше, да. Це ви самі робите? Чи?
Тобто, ні, це я обміняв.
Ну. А, це ви мене.
Це другий поспіль обмін, так. Я ж сказав,
А, ну,
Ага.
це челендж
у мене більш нічого
Все, ми дійшли.
від прищіпки до авто.
немає.
Все.
Тобто, з самого початку у мене була звичайнісінька прищіпка.
Ми поняли.
Незвичайно, новорічно.
Ну, ладно, з ялиночкою така прищіпка була, да.
Ну-ну-ну.
Не хотів образити свою прищіпку.
Понятно.
Ой.
Ну, у мене є ручка. Хочете ручку? Брендована.
Брендована ручка?
Да, з моєї роботи.
А можна подивитись?
Вона дорожче слоника?
Ну, думаю, да.
Revolution.
Revolution, yes.
Агенція нерухомості. Ну, sorry, <laughs> ні. Ну.
Капець, а зря, зря.
Ну, тоді у нас нічого немає вам запропонувати.
Да. Ну ладно, ну головне в цій справі це спроба. І ніколи не дізнаєшся, поки не запитаєш.
Це точно.
Да, дякую вам за те, що
Будь ласка.
І вам дякую.
намагались знайти. Гарного вечора.
Навзаєм.
Я роблю челендж від прищіпки до авто. От йду від самого початку, і от у мене наразі є такий шкіряний слоник, який я обміняв. Захотів спитати вас, можливо, у вас є щось трішки більш цінне, і ви б захотіли прийняти от участь в обміні.
А, ні, ви знаєте, нічого з собою немає, так що да, вибачте.
Угу. Ладно, ну нічого страшного, я спробував. Гарного вечора. А, вітаю, вітаю. Можна вас спитати? Я роблю челендж від прищіпки до авто. І от зустрічаю людей, які готові обміняти на мій от поточний вибір. От наразі у мене є такий шкіряний слоник. Можливо, у вас є щось трошки більш цінне, на що б ви хотіли обміняти?
Собака? Візьмете?
Собака безцінна. <laughs> У мене, до речі, теж бігель.
Абсолютно точно. О!
Тому, да. Але враховуючи, що я буду це передавати далі, да. Собака точно ні. <laughs>
Ми сьогодні не підготувалися, дякую. Може, ви когось іншого щось знайдете.
Да. Добре, гарного вечора. Можливо, у вас є щось трішки більш цінне, щоб ви захотіли обміняти на цього слоника?
На жаль, дякую.
Ні? Добре, нічого страшного, гарного вечора і вам.
Гарного вечора.
Ну, головне не здаватися і йти далі. Добрий вечір. Добрий вечір.
Добре.
Да, я вас вже стільки разів бачу, думаю, спробую і вас питати. Я роблю челендж від прищіпки до авто. От з самого початку у мене була прищіпка, зараз є такий шкіряний слоник, знятий з ключів.
Ні, нічого купувати не буду, вибачте.
Ні, не купувати. Тут суть інша. Тут суть в тому, щоб обмін робити на щось трішки більш цінне.
Зрозумів, та, що такі історії.
Ну, якщо у вас немає, ну, нічого страшного.
На жаль, нічого немає такого.
Я ж якби ніколи не дізнаюсь, поки не спитаю.
Я зрозумів.
Да.
Ну, бажаю вам успіхів в вашому челенджі.
Дякую, дякую, дякую.
Все, гарного вечора.
І вам. <laughs> Так, ну туди я й не буду йти там. І є щось, що обміняти, то ти міг би прийняти в цьому участь. Я побачив тебе з цим рюкзаком, подумав, ну, тут, можливо, є шанс.
Сантиметр підійде.
Сантиметр?
Сантиметр.
А, <laughs> ні, воно не підійде.
Ну, такого цікавого не буде.
Угу. Ну, ладно, все, гарного вечора. Якщо у тебе є бажання.
На жаль, думаю, зараз немає.
Зараз немає? Привіт.
Привіт.
Блін, я бачу, що ти по телефону з одного боку говориш, але з іншого боку ти вже так приємно зустрічаєш мене, тому я привіт, да, ще раз.
Да. Да. Привіт.
Дивись, я роблю челендж. Я роблю.
Макс, мы попадаем в YouTube.
Від прищіпки до авто, такий челендж.
Що-що?
Від прищіпки, звичайнісінької прищіпки, ладно, не звичайнісінької, до авто. От наразі я дійшов через два обміни до такого слоника шкіряного. І я вирішив спитати тебе, чи, можливо, є у тебе щось більш цінне, ніж...
В обмен?
Да.
Ага. А ты, блин, я дам, это ж твой.
От якось.
<laughs> <laughs> Ладно, сейчас мне просто говорят, что это. Ага, на что же обменять?
Тобі радять. Да.
Нет, мне радять цього не робити.
А, радять не робити?
Ну, блин, у меня фигня, у меня есть сережки, а у меня есть.
Тоді <laughs> заверши дзвінок.
Боже, я не хочу, я не знаю, я не хочу ничего.
Не хочеш? Ні, я ж не змушую.
Макс, ты дебил? <laughs> Я не буду отдавать. <laughs> Я знаю, я знаю. Ну, блин, это такая мелочь, да, наверное, для тебя. Да.
<laughs> Я можу лише суб'єкт.
Ладно, держи iPhone. <laughs>
А, да.
И друга Максима в наушниках держи. <laughs> Макс, скажи привет.
Привіт, Максим.
Сейчас, секунду. Говори.
Привіт, привіт. Да. Я айкоси не буду брати, це не підходить.
Я не знаю, що тобі дати. Я тобі дам. У меня что?
Пульок.
У меня есть там куртка.
<laughs>
Ну, я не отдам куртку.
Окей.
Все, надеюсь, что ты поменяешь на что-то.
Та я в будь-якому разі обміняю.
Папа. Конечно, давай. Надеюсь, BMW будет твоя.
Я не факт, що це буде БМВ.
А ты сказал на машину. А, ой, ты сказал на машину. Ну да.
А машини тільки БМВ є?
Не-не-не.
Пока-пока. Гарного вечора. Прекрасний шкіряний слоник.
Ні, немає, на жаль. Я вибачайте, ми просто спілкуємося, у нас дуже мало часу.
Да. Добре, все, я виходжу. Дякую. Якого я обміняв шкіряний, він був знятий з ключей. Я вирішив, ну, з ключей знятий, це брелок.
Що він був? Ага.
От. Я вирішив спитати вас, чи, можливо, у вас є щось трішки більш цінне, ніж оцей слоник, і ви б захотіли би обміняти?
Слоніка. Буваюся, якщо чесно.
Ви можете тільки отак суб'єктивно, візуально оцінювати, подобається вам чи ні.
Ні, знаєте, напевно, ні. Я щось трошки, я ж не знаю, в якої людини був цей слонік.
Ну да, вот.
Да?
Да, я якась така трошки, да, думаю, це буде погана ідея, да.
Про енергетику там я насправді теж.
Да.
Якщо я додому принесу і скажу своєму мужчині, що я принесла і а непонятно
<laughs>
Слоніка?
куди, він скаже: "Йди зі своїм слоніком
Ага.
Слоніком, да.
погуляй, <laughs> принеси що-небудь".
<laughs> Я зрозумів. Ну, я можу прийняти вашу цю думку.
Відмову.
Ні, у відмову в будь-якому разі я можу прийняти. Я про думку, я про цей момент ще не задумався, бо це тільки другий день мого челенджу.
Ага.
Але да.
Ну, вам удачі в челенджі,
Да.
Да.
але не з нами.
Раптом хтось погодиться, реально. Ну, не раптом погодяться, звісно, але от ми такі трошки забобонні.
Ні, та будь. Да. Це я зрозумів, да.
Да.
Ну, взагалі, типу, якщо що, це не те, що намагаюсь переконати вас.
Ні.
Дівчата були дуже хороші, от, які обміняли мені слоник. Да, це так.
Добре.
Тому, але
Великого вам їм здоров'я і вам теж.
я думаю, що з людьми, у яких важка енергетика, у мене взагалі просто б не відбувся обмін. Так. Так, але дякую все одно, що вислухали. Все, гарного вечора.
Дякую. Дякую. Да, навзаєм.
Слоник. І ви б захотіли би зробити обмін?
Зараз зі мною нічого немає, на жаль.
Да?
Так.
Добре. Нічого, я ж в такій справі мені треба дуже багато робити спроб.
Зрозуміло.
Да.
Зрозуміло, дякую вам дуже.
Дякую вам.
Яка кінцева мета,
Машина. Машина. От уявляєте, я.
щоб хтось
Слоника на машину. А ви приймаєте?
Ні, ні. Це буде не слоник вже.
А ви можете прийняти любе взагалі, що ви можете обміняти?
Що я сам суб'єктивно поважаю більш цінним або прикольнішим, ніж цей слоник, так, я можу прийняти будь-що.
Табак. Німецький табак.
Німецький, ні, але без оцього, без шкідливих всяких штук, да.
Для самокруток. Шкідливих, коротше. В мене є фотографії мої 3 на 4.
Це навіть може бути послуга. Що?
У мене є мої фотографії 3 на 4 для паспорту вам треба.
<laughs> Ні, ні.
Зажигалка навряд чи вона буде.
Так. Я вдячний вам за те, що ви намагались допомогти.
Намагалися, намагалися.
Да. Нічого.
Гарного вам вечора і бажаємо вам успіхів.
І вам. Дякую. <laughs> Дякую. Да, що, давай я запишу нарешті останню промову, да? От раз, два, три, ось тут. Це ти пишеш. Що, я на сьогодні закінчу, бо от ми вже більше години, напевно, ходимо. Якщо підсумувати, то сьогодні от вдалося два рази обміняти, і я думаю, це вже успіх. Так, це не те, щоб дуже сильний стрибок від того космонавту, але все ж таки це і новий досвід для мене. Тому я буду продовжувати. Дякую, що залишались до кінця, і чекайте наступну третю серію.